Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги наша доповідь «Сучасне коронарне шунтування. Цифровий контроль метаболізму». В останні роки в науковій літературі з'являються публікації, присвячені адаптації протоколу ERAS до кардіохірургічної практики. Такі протоколи мають назву The Protocol of Enhanced Recovery After Surgery або ERACS. Концепція ERACS реалізується за рахунок раціональної доопераційної підготовки, мініінвазивних хірургічних технологій, використання анестетиків короткотривалої дії, використання мультимодальної аналгезії, заходи ранньої реабілітації в післяопераційному періоді. В Державній науковій установі Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами міні-інвазивні кардіохірургічні операції виконуються з 2021 року. Ви бачите динаміку їх виконування. Кардіохірургічна бригада. І, що важливо, в 2024 році вже 70% операцій виконано міні-інвазивно. Пацієнт госпіталізується за одну добу до оперативного втручання, і середній термін перебування в стаціонарі після операції складає 4-6 діб. В межах програми прискореного відновлення пацієнтів кардіохірургічного профілю пацієнти госпіталізуються напередодні операції з результатами повного пакету обстежень, до якого входять вище перелічені показники. Обов'язково пацієнтам проводиться огляд невропатолога і виконується комп'ютерна томографія магістральних судин з контрастним підсиленням. При малоінвазивному коронарному шунтуванні доступ до серця здійснюється через лівобічну мініторакотомію в четвертому міжребір'ї по передньо-бокової лінії, а дренажі встановлюються на рівні п'ятого міжребір'я. Спектр малоінвазивних кардіохірургічних операцій, от він представлений на цьому слайді. Для знеболення при малоінвазивному коронарному шунтуванні у пацієнта було впроваджено регіонарний метод анестезії під УЗІ-контролем. Було прооперовано, включено до дослідження 25 пацієнтів, яким було виконано малоінвазивне коронарне шунтування штучним кровообігом з використанням регіонарних методів анестезії як компонента мультимодальної аналгезії.
САП-блок в комбінації з ПЕК-1 і ПЕК-2 блоками забезпечують надійну аналгезію при оперативних втручаннях в кардіохірургії при стернотомії. При міні-інвазивному кардіохірургічному доступі надійну аналгезію забезпечує подвійна комбінація ПЕК-1 і ПЕК-2 блоки. Pectoralis plane nerves блок 1 – це коли місцевий анестетик вводять між musculus pectoralis major і musculus pectoralis minor. Вот голка, вот розчин. Pectoralis plane nerves блок 2. Розчин вводять між musculus pectoralis minor і musculus serratus. Вот він. І serratus plane nerves блок, коли розчин вводять між musculus serratus і musculus intercostalis externus. А це стандартний протокол анестезії при аортокоронарному шунтуванні у хворих на ішемічну хворобу серця. Моніторинг, електрокардіограма, сатурація, інвазивний артеріальний тиск, кислотно-лужний стан, гази крові – це стандартна процедура. Премедикація суміш діазепаму та фентанілу, індукція пропофол, а потім релаксація атракурія безилат і інтубація і киснева севофлюранова суміш. Севофлюран при потоці не більше 1 літр в хвилину, це low flow анестезія і релаксація. Під час штучного кровообігу пропофол, інтраопераційна аналгезія – це фентаніл 0,1 мікрограм на кілограм в хвилину, внутрішньовенна інфузія кристалоїдний розчин, при гемоглобіні нижче 90 грамів на літр гемотрансфузія і післяопераційна аналгезія включає морфіну гідрохлорид і декскетопрофен. А це протокол ERACS анестезії при аортокоронарному шунтуванні у хворих на ішемічну хворобу серця. І чим він відрізняється, що вже в премедикації ми вводимо парацетамол, тобто 1000 мг інфулгану внутрішньовенно, і потім зверніть увагу на дозу фентаніла, вона 0,03-0,05 мікрограмів на кілограм внутрішньовенно, і за 30 хвилин до закінчення операції ми вводимо декскетопрофен, тобто дексалгін 50 мг внутрішньовенно. І регіонарні блоки анестезії під УЗІ контролем, тобто САП-блок в комбінації з ПЕК-1 і ПЕК-2 блок при стернотомії і комбінація ПЕК-1, ПЕК-2 блок міні-інвазивному коронарному шунтуванні. Післяопераційна аналгезія – це декскетопрофен по черзі з парацетамолом. А морфіна гідрохлорид застосовується тільки за потреби, а це ВАШ більше 3 балів.
Чому такий протокол мультимодальної анестезії? Тому що комбіноване використання парацетамолу і нестероїдних протизапальних засобів забезпечує краще знеболювання, не кожний препарат окремо, з дуже високим рівнем доказовості 1С. І це все за рахунок різних механізмів дії парацетамола, це центральне придушення циклооксигенази, тобто в головному мозку 2 і 3, і нестероїдних протизапальних, тобто декскетопрофену, де основна дія на процес трансдукції. І обидва препарати діють на процес модуляції больового імпульсу, і от за такий рахунок дуже гарне знеболювання ми очікуємо. Звертаю вашу увагу на склад початкового обсягу заповнення оксигенатора. І це теж деклараційний патент наш, і загальна осмолярність розчину 510 міліосмоль на літр, це більше 300 міліосмоль на літр. І використовуємо волютенс, реосорбілакт, маніт і розчин соди буфера. Анестезіологічно-перфузіологічний менеджмент при аортокоронарному шунтуванні штучним кровообігом. Будь-яке порушення відповідності між доставкою і споживанням кисню може сприяти розвитку післяопераційних ускладнень. При ішемічній хворобі серця особливо гостро постає питання щодо кількості кисню, що надходить до тканин, та зменшення негативного впливу кисневої недостатності. Вивчення метаболізму в режимі реального часу як засіб ранньої активації пацієнтів в рамках ЕРАКС-програми. В рамках концепції ЕРАКС-програми особливу увагу приділено мінімізації фізіологічного стресу і оптимізації періопераційного ведення пацієнтів. Одним з ключових інструментів досягнення цієї мети є енергомоніторинг, що дає змогу оцінювати метаболічний стан організму в режимі онлайн. Моніторинг метаболічних показників під час операції дозволяє виявити навіть субклінічні зсуви метаболічного балансу. Завдяки цьому можливо індивідуалізувати анестезіологічну перфузіологічну підтримку, виявляти метаболічні зсуви в реальному часі, своєчасно змінювати лікувальну практику, уникати гіпо- і гіперметаболічних станів та надмірного навантаження на органи та системи.
Щодо метаболічного статусу, то ми розраховували поточний метаболізм, це той метаболізм, який існує у конкретний момент часу у даного пацієнта, і цільовий метаболізм, це той бажаний поріг, який забезпечує бездефіцитний кисневий статус та рівень метаболізму, який відповідає індивідуальному оптимальному рівню в конкретний момент часу. І порушення метаболізму, так зване metabolic disorder, це відхилення поточного метаболізму від цільового, і він, бачите, розраховується за формулою. Ми маємо деклараційний патент, спосіб переопераційного енергомоніторингу пацієнтів. І ми розробили комп'ютерну програму «Енергомоніторинг при кардіохірургічних операціях». І ця програма має три етапи: до штучного кровообігу, штучний кровообіг і після штучного кровообігу. Які вхідні параметри? Стать, вік, вага, зріст, гемоглобін, систолічний, діастолічний тиск, частота серцевих скорочень, сатурація артеріальної і змішаної венозної крові, pH і бікарбонат. І що ми получаємо? Розраховуються показники центральної гемодинаміки, показники кисневого транспорту і показники метаболізму. В період штучного кровообігу замість артеріального тиску ми використовували середній перфузійний тиск і індекс перфузії і ті ж самі розраховані показники, і після штучного кровообігу те ж саме, як на першому етапі. Я хочу вам представити клінічний випадок, який демонструє потенційні можливості застосування енергомоніторингу під час кардіохірургічних операцій. Це хворий 75 років, якому виконано малоінвазивне шунтування коронарне, три шунта в умовах штучного кровообігу з контролем метаболізму на трьох етапах оперативного втручання. Відповідність виражених метаболічних порушень до початку штучного кровообігу забезпечили за рахунок підвищеної екстракції кисню, значення якої незначною мірою перевищувало норму. Це свідчить про напружений стан метаболічної авторегуляції клітин на початковому етапі і під час інтубації трахеї підвищення артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, загального судинного опіру, і на цьому тлі посилювалася віддача кисню тканинам, що призводило до незначного зсуву метаболічного балансу в бік гіперметаболізму.
Лікувальна тактика була спрямована на зниження артеріального тиску із застосуванням вазодилататорів, орієнтуючись виключно на показники сатурації, артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, які відображаються на моніторі, без урахування метаболічних параметрів неможливо було б своєчасно виявити та коректно оцінити субклінічні прояви метаболічних порушень. На етапі торакотомії при переведенні пацієнта на однолегеневу вентиляцію правої легені відбувалося зниження рівня сатурації через зменшення площі газообміну. Однак метаболічні порушення при цьому були менш вираженими. Зниження загального судинного опору полегшує кровотік і покращує доставку кисню до тканин. Нормалізація індексу екстракції свідчить про більш ефективне використання кисню тканинами. Ці зміни вказують на адаптацію організму та компенсаторні механізми, які сприяють підтриманню метаболічного балансу. Та ж тенденція зберігалася на етапі відділення внутрішньої грудної артерії, це четвертий етап. А от п'ятий етап, під час кануляції стегнової артерії та стегнової вени спостерігалося різке зростання загального судинного опору, і що призводило до посилення віддачі кисню тканинам і більш виражених метаболічних порушень в порівнянні з попередніми стадіями першого етапу дослідження. Це може бути пов'язано з рефлекторною реакцією на маніпуляції з великими судинами, яка включає спазм судин і підвищення симпатичної активності, що погіршує системну гемодинаміку та збільшує метаболічне навантаження на тканини. З початком перфузії значний вплив на метаболізм впливає гемодилюція. Зниження рівня гемоглобіну призводить до зменшення доставки. Механізм компенсації є підтримання індексу перфузії тканин. Для підтримання рівня доставки при гемоглобіні понад 100 грамів на літр індекс перфузії мав становити не менше 2,2 літра на хвилину на метр квадратний, а при гемоглобіні 90 і нижче він повинен бути не менш 2,5 літра в хвилину на метр квадратний. Штучний кровообіг проводився в режимі помірної гіпотермії і не дозволяє що дозволяє знижувати споживання кисню. На етапі зігрівання пацієнта можливі метаболічні прояви кисневої недостатності, які проявляються посиленою екстракцією кисня тканинами та зростанням порушення метаболізму. Період перед завершенням перфузії пов'язаний з переходом на дволегеневу вентиляцію та паралельною перфузією, коли одночасно функціонують і серце, і апарат штучного кровообігу, що потребує корекції вентиляції пацієнта для уникнення дихального алкалозу. Метаболічний моніторинг відіграє ключову роль у своєчасній діагностиці та корекції змін, що виникають після припинення штучного кровообігу. Після зупинки апарату штучного кровообігу спостерігається зниження системного артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, що призвело до зменшення доставки кисню і компенсаторного підвищення екстракції кисню. І ці зміни вказували на погіршення метаболічного стану пацієнта. Було призначено, от другий етап, інфузія добутаміну з швидкістю 3 мг на кілограм в хвилину, що дозволило покращити гемодинаміку, а також зменшити метаболічне порушення та покращити метаболізм. Метаболічний моніторинг показав, що інфузія добутаміну сприяла не лише покращенню гемодинаміки, підвищенню доставки, але й зниженню метаболічних порушень, що підтвердило ефективність терапії. Які висновки? Використання міжфасціальних блоків в комбінації з парацетамолом і нестероїдними протизапальними засобами дозволяє покращити якість знеболювання і значно зменшити використання опіоїдів під час операції та в ранньому післяопераційному періоді. Комплексний підхід до контролю метаболізму при малоінвазивному коронарному шунтуванні забезпечує можливість корекції терапії на всіх етапах хірургічного втручання. Урахування факторів, що впливають на метаболізм під час штучного кровообігу, таких як гемодилюція, температурні зміни, індекс перфузії, дозволяє оптимізувати тактику екстракорпорального кровообігу з метою забезпечення адекватного обміну речовин. Метаболічний моніторинг відіграє ключову роль у своєчасній діагностиці та корекції змін, що виникають після припинення штучного кровообігу. Я дякую вам за увагу.